Вітаю вас, друзі, на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні вашій увазі хочу показати Шкоду Октавію А п'ять в кузові Універсал дві тисячі одинадцятого року, двигун два і нуль дизель, механічна коробка передач, сто сорок кінських сил. Пробіг автомобіля, увага, складає двісті чотири тисячі рідного пробігу. Для тих, хто сумнівається, показуємо ВІН-код. Можете перевірити. По комплектації звичайні фари, протитуманні фари ззаді, парк, парктроніки, датчики паркування, сімнадцята резина, легкосплавні диски, резина зимова. Автомобіль приїхав з Німеччини. Ось так він виглядає. От така красуня. Зразу перейдемося по лакофарбовому покритті.
У нас, виходить, задня кришка багажника освіжалася, робилися косметичні підкраси по дверках знизу до пластмасок, по молдингам. Так само освіжалося, але бачимо це все. От. Якщо рідний слой ось, то от тут легеньке напилення, незначне. Тут так само. Ось рідна фарба, ось трошки навіть не всюди. Ось бачимо лобове, Шкода. Подивимось, що у нас в салоні. Ось так виглядає, друзі, салон. Сидіння водія. Бокова підтримка ціла. По комплектації всередині, е, значить, датчик світла. Є в нас датчик дощу, дзеркало з автозатемненням, мультируль. Є в нас трошки більший дисплей. Бачимо двохзонна кліма, шестиступінчата коробка передач. Такі дзеркала. Ось пробіг автомобіля двісті чотири тисячі. Оригінального пробігу. Всі чотири склопідіймачі. Регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Тут у нас такий бардачок, є підлокітник. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Автомобільчик досить збережений. Ось багажне відділення, також досить містке. У нас є повноцінна запаска, домкрат.
От така лялечка. Ще раз глянемо, як виглядає. На цьому, друзі, будемо завершувати. Кого цікавить, дзвоніть, питайтеся, ще раз наголошую. Підкраси маленькі, косметичні були. Всі чотири дверки, але от ця частина нижня. Але як бачимо, і з Німеччини вона приїхала, тут легенько був косметичний підкрас. Дзвоніть, запитуйте. З вами був Автотрейд Карс точка ю а, канал Stepan Perig. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день, нові автомобілі.